шосте січня. Свято Водохреща, Йордан. Свято Водохреща – одне з найважливіших християнських свят, має глибокі корені в історії українського народу. Задовго до прийняття християнства наші предки святкували цей день як частину зимових обрядів, які символізували очищення, перехід до нового циклу життя та шанування природних сил. Для древніх слов'ян вода була священною стихією, що уособлювала життя, очищення і оновлення. Джерела, річки та озера вважалися оселями божественних сил. Головними божествами, пов'язаними з водою, були богині води, родючості та жіночого начала, які опікувалися джерелами та річками – Мокоша і Дана. Воду набирали з джерел чи річок і освячували за допомогою молитви або спеціальних обрядів, потім окроплювали нею свої домівки, худобу і себе. Цей день також вшановували єдність стихій – води, землі, вогню і повітря. Зливали віск стрітенської свічки на йорданській воді. З прийняттям християнства язичницькі обряди не зникли, а трансформувалися. Християнське водохреще, богоявлення об'єднало стародавні традиції очищення з символікою хрещення Ісуса Христа. Свято Водохреща є унікальним прикладом поєднання стародавніх язичницьких обрядів і християнських традицій. Саме на Водохреща пан Маг зливає віск на освяченій йорданській воді, використовуючи силу стихії для очищення, відновлення, оздоровлення, омолодження і захисту тіла та душі.